До ранку сиділи з донькою в під'їзді на сходах, тому що чоловік в п'яному угарі просто викинув із квартири. Історія. Сьогодні ми з донькою, їй 14 років, просиділи до 6 ранку на сходах у під'їзді, тому що мій чоловік в п'яному угарі викинув нас на сходи. Справа в тому, що він робить це не перший раз. І я хочу вам розказати, чому так відбувається і чому я це терплю. Тому що я часто бачу, що в коментарях пишуть, на що ви терпите, на що ви терпите. Зараз я поясню, на що. До речі, хочу подякувати авторці повідомлення, тому що вона ділиться своєю історією, і це для інших дівчат та хлопців буде дуже корисно. Продовжуємо. Мій чоловік пив не завжди, а пити почав останні 5 років. Коли він напивається, він на мене агресує фізично, штовхається і випихує мене просто на сходи разом із донькою. Доньку він ображати теж не соромиться. Для того, щоб не вступати з ним в рукопашні бої, я змушена здаватися і проводити час в під'їзді. Зараз комендантський час, особливо вулицями не повештаєшся, транспорт не ходить, ну а йти нам нікуди. Тільки, будь ласка, не питайте, де я жила до шлюбу, чи він мене з-під паркану взяв. Ні. Ми разом 22 роки. Мої батьки вже давно померли. Хата в селі, вона майже непригодна для життя. Справа не в цьому. Справа в тому, що ми з чоловіком в шлюбі нажили двокімнатну квартиру, хрущівку з прохідними кімнатами. Ця квартира є нашою спільною, вона належить і мені, і йому, тому що ми в шлюбі. Але мені з неї йти нема куди. Він теж не має куди йти і не збирається. Він п'є, влаштовує дебоші, наїжджає, життя з ним невиносиме, а діватися нам один від одного просто нікуди. Продавати її і ділити гроші він згоди на продаж ніколи не дасть. Продавати її частину нереально, тому що там прохідні кімнати і така покупка <laughs> нікому не потрібна. Мені, щоб купити собі щось окремо, не вдасться взяти гроші з половини цієї квартири. Він не буде мені їх давати, та в нього їх і немає. Ви розумієте це чи ні? Зараз я вже кілька років відкладаю гроші із зарплатні і вже майже накопила на те, щоб купити кімнату, де ми з донькою переселимось і будемо жити. Поки я терплю, а виходу в мене немає, я зламала своїй доньці психіку. Оце правда про розподіл майна в середньостатистичній українській родині без прикрас. Там, де люди ненавидять один одного, не можуть разом жити, але роз'їхатись їм нереально, навіть якщо по закону вони мають по половині. Тому що нема грошей і нема куди йти.